Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання «Політико» пише про те, що Трамп досі вважає і вірить, що Росія перемагає у війні. Так, «Політико», посилаючись на свої джерела, пише про те, що Трамп вважає, що Росія переможе, і лише питання у тому, скільки часу це займе, і, в принципі, бачить у Росії більший потенціал економічний, що в них більша армія і більше, в принципі, людей для використання в самій війні. А при цьому ще й пишуть про те, що нещодавні дії Трампа щодо передачі озброєння, щодо погроз до Росії, викликали дуже велике неприйняття в ізоляціоністів, республіканців, які підтримували Трампа, і, в принципі, між ними такі вже напружені відносини, тому що вони, знову ж таки, не хочуть у цьому приймати участь. Ну і взагалі дають перевагу лозунгу «America First», вирішуємо усі проблеми у самій Америці, нікуди там не ліземо і так далі, і так далі. Але Трамп, в принципі, змінив свій курс буквально після того, як він виграв вибори, і справді на передвиборчій гонці він досить багато обіцяв про те, що Америка буде така ізоляціоністська у цілому, але ми побачили, що навіть навпаки Америка за останній час стала досить таки активним світовим гравцем. Ну а що стосується Трампа прогнозів, то тоді не зрозуміло, на що Трамп в принципі розраховує, чи розраховує він на те, що зможе передати все ж таки озброєння, яке стане переломним у ході війни, і що Україна якось зможе стримати російську агресію, чи взагалі там фаталістські погляди, що Росія у будь-якому разі переможе. Але так чи інакше, якщо Трамп так і справді вважає, то в принципі логічно передавати озброєння Україні, щоб змінити баланс сил на користь України і щоб Росію таким чином вимусити піти на мир. В Сполучених Штатах нещодавно заговорили про те, що вони можуть взяти в оренду Зангезурський коридор на сто років. А про це повідомив посол Сполучених Штатів у Туреччині і запропонував, щоб контроль над цим коридором передано було до Сполучених Штатів і таким чином якби, напевно, деескалювати конфлікт між Арменією та Азербайджаном. Нагадаю, що цей коридор якраз пролягає а, в Нахічевань, це анклав азербайджанський. І, в принципі, в Азербайджану є претензії на цей коридор, щоб з'єднати дві свої частини, і таким чином, в принципі, це може навіть стати приводом для агресії проти Вірменії. А насправді не розумію, чому вірмени все ж таки відмовилися, заявили про те, що вони там свою землю не здають, хоча насправді це було би добре для Вірменії, для її безпеки, і це нівелювало б хоча б одне питання, яке, в принципі, є ключовим між Вірменією та Азербайджаном.
А видання Financial Times пише про те, що Трамп справді підштовхував Зеленського щодо ударів по Пітеру та Москві, йдеться про це у виданні, і що Трамп вважає, що так Росію можна підштовхнути до мирних переговорів. Важливо, як мати можливість просто відбивати російські удари завдяки там системам П П О та іншим системам, які є на території України, але також важливо й мати можливість відповісти на ці удари і зробити це буквально дзеркально. Тоді, в принципі, це буде змушувати Росію обдумувати свої удари, якщо вони будуть знати, що буде прилітати так само по території Росії. А наразі Україна просто фізично це не може робити. Так, є атаки на російську територію, вони доволі регулярні, ось нещодавно по Воронежу бахнули, але так чи інакше вони не є паритетними і у Росії набагато більше озброєння. Ну і на цей рахунок треба було Трампу сказати, що все ж таки передав більше озброєння, щоб Україна в принципі змогла атакувати російські міста, особливо якщо там йдеться про Москву чи Пітер, які знаходяться ну, надто далеко від українського кордону. Але трішки пізніше ось речниця Білого дому заявила про те, що Трамп під час телефонної розмови не закликав до ударів по Росії, і трішки пізніше сам Трамп заявив про те, що Зеленський не має бити по Москві. Ось така публічна риторика почалася. Я думаю, що і справді за кулісами міг якраз підговорювати Зеленського до цього, підштовхувати, але ось публічно Трамп такий: ні-ні, ми тут ні до чого, і якщо будуть і справді якісь удари там по Москві, по Пітеру, ще по якимось містам, то якби Сполучені Штати до цього не мають ніякого відношення. А Лавров нещодавно прокоментував ультиматум Трампа, заявив про те, що п'ятдесят днів, двадцять чотири години, сто днів, все це ми проходили. І, в принципі, так до погроз віднісся досить іронічно. А також заявив про те, що Трамп перебуває під колосальним тиском з боку Євросоюзу та НАТО, які продовжують накачувати Україну озброєнням. Ну, ось так це виглядало. А можемо подивитися просто в цю частину.
пятьдесят дней, было раньше и двадцать четыре часа было, и сто дней было. Мы все это проходили и действительно хотим, хотим понять, чем движим президент Соединенных Штатов. Ясно, что он находится под огромным, я бы сказал, неприличным давлением Европейского Союза и нынешнего руководства НАТО, которые бесцеремонно поддерживают требования Зеленского продолжать накачивать его современным, в том числе наступательным оружием.
Ось такі коментарі від Лаврова. В принципі, відчувається знущання над Трампом, що і справді Трампу ось ці попередження стали як китайські попередження, він постійно там погрожує Росії, щось там на Путіна плюється, але у результаті ми бачимо майже нічого. Ну і наразі ось цей ультиматум, він усіх здивував своєю м'якістю і, в принципі, багато хто очікував, що будуть якісь санкції прямо зараз, але ні, Трамп дає Росії ще п'ятдесят днів. А ну і при цьому ще кумедно, що вони не вірять в повну суб'єктність Трампа, все ж таки вважають, що європейські та натівські інститути, там Deep State, напевно, тисне на Трампа і що він не може сам приймати рішення, і що все ж таки приймає рішення під їх тиском, а так Трамп, ну ми знаємо, там кремлівський слон. Марк Рютте заявив про те, що вторинні санкції Сполучених Штатів проти Росії будуть погрожувати Індію, Китаю та Бразилії, і закликав ті країни якраз зупинити війну, закликав, щоб вони якось натиснули на Путіна, щоб він все ж таки завершив війну. Хоча, в принципі, ми пам'ятаємо, що Китай нещодавно буквально говорив про те, що він не дасть програти Путіну і не дасть програти Москві, тому, в принципі, для Китаю це буде у пріоритеті, і якісь тарифні пугалки, напевно, Китаю не дуже стосуються, а ось щодо там Бразилії та Індії, то їх позиція більш цікава. Ну і взагалі заявив про те, що у Європі знайдуться кошти, щоб Україна мала все необхідне, щоб бути в кращій позиції під час мирних перемовин, які там колись розпочнуться і так далі. Ну, в принципі, якраз а, заявив про те, що Україну будуть підтримувати, і інші країни повинні думати щодо своїх загроз. Хоча позиція Індії та Бразилії у цьому плані не очевидна, на відміну від Китаю, і вони, в принципі, такі більш проамериканські все ж таки і залежать від американських ринків. А видання Wall Street Journal пише про те, що Мерц був здивований, коли після чергового обстрілу України Трамп йому зателефонував та погодився допомогти зброєю. Тобто ніхто такого кроку не очікував, навіть сам канцлер Німеччини. А ну і ще й видання Рейтер пише про те, що Трамп не попередив країни Є С, що вони купуватимуть у Сполучених Штатів озброєння для України, і це, в принципі, також стало проблемою, тому що деякі країни вже почали говорити про те, що вони не будуть підтримувати цю ініціативу. Публічно про це сказали вже із Італії та із Чехії, до речі, що теж доволі цікаво. А при тому, що там наші слони завжди були, але так чи інакше вони заявили про те, що не будуть підтримувати дану ініціативу, і, в принципі, деякі країни також поки що коливаються, але їх позиція поки що достовірно невідома. Тому історія трішки залишається під питанням, хоча Трамп нещодавно заявив про те, що вже почалося постачання ракетних комплексів «Петріот», які обіцяли якраз Сполучені Штати, а хоча влада Німеччини спростувала цю заяву, заявили про те, що ні, нічого ще не в дорозі, ні системи «Петріоти», ні навіть ракети, і що поки що такого немає, ніяких передач не відбулося. А тому така трішки дивна новина, ну Трамп хоче похизуватися, що він ось прийняв рішення і все запрацювало у ту ж хвилину, хоча насправді там ще буде, напевно, довга бюрократія щодо цього, хто буде платити, яким чином це буде відбуватися, тому що сам процес поки що реально не очевидний. Зеленський нещодавно заявив про те, що поки знаходився у Києві Кіт Келлог, не було обстрілів міста, і заявив про те, що Путін боїться Сполучених Штатів, а зробивши ось таким чином такий, ну, трішки дивнуватий висновок.
Even people are already joking about it, saying that we should give General Kellogg a Ukrainian passport and leave him here.
and that Americans should come to us more often.
Ну, вбивство американського чиновника – це, звісно, ескалація, і Росія не хоче на це йти. Та й взагалі ми бачимо, що є домовленості, чи просто є розуміння того, що вбивство чиновників – це не дуже гарна тактика, тому що, в принципі, це ескалація, ну і друга, що може, в принципі, і ответка прилетіти, і тому ми не бачимо там ударів по центрам прийняття рішень, і є, в принципі, у багатьох питання, чому так відбувається, можливо, справді, що побоюється, що те ж саме буде робити дзеркально одна зі сторін. Хоча із Кремля регулярно погрожують, що там вдарять то по Верховній Раді, то по президенту, то ще по комусь, але так і не здійснюють свої погрози. Печерський районний суд нещодавно вибрав для Віталія Шабуніна запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, а також зобов'язання йдеться про те, що Шабуніну до двадцятого серпня не можна відлучатися без дозволу слідчого прокурора чи суду із села на Харківщині, де базується його військова частина, і в принципі він повинен буде підпорядковуватися наказам командира. А ну ось історія з Шабуніним з активістом продовжується, в принципі його звинувачують в С З Ч, чому тільки стільки років мовчали, незрозуміло, але напевно мовчали, тому що він а, нічого важливого не торкався, але як дійшла справа до корупції, то знайшли якби і справу проти нього. Ну, як казали ще в радянські часи, был бы человек, а стаття всегда найдется. Також багатьох обурило те, що пройшли обшуки у квартирі загиблого льотчика Джуза, його пов'язують також з цією справою, і писали про те, що матір навіть не знала про обшуки, що її ніхто не повідомив, і що вони були здійснені якось нахрапом, що, в принципі, напевно, порушує деяку практику. Нещодавно Трамп все ж таки вимушений був прокоментувати меми з Меланією Трамп і заявив про те, що Меланія дуже розумна та дуже нейтральна. Це якраз коментарі на ту інформацію, яка була до цього в інтернеті, про те, що саме Меланія говорила Трампу про постійні обстріли України і, в принципі, підтримувала Україну на цей рахунок, але Трамп трішки, напевно, спростував це і заявив про те, що вона схожа на нього і хоче, щоб люди перестали вмирати. Ну а так ми бачимо, що слов'янське братство воно є, і слов'яни своїх не бросають. Верховна Рада все ж таки підтримала відставку Дениса Шмигаля та його уряду, і Зеленський заявив, що вже підписав документи до Верховної Ради України про призначення Дениса Шмигаля міністром оборони. В принципі, про те, що говорили увесь тиждень, воно вже працює, і таким чином в нас новий міністр, а саме Свириденко. А про неї ще минулого разу говорили, а перестановка усього уряду, там міністрів і так далі, насправді мало що змінює, і загалом, напевно, конфігурація влади не буде змінюватися. Ну, йдеться про справжню владу, яка приймає рішення. А ще ось Ер Бе Ка Україна пише про те, що послом України у Сполучених Штатах може стати міністр юстиції Стефанішина, а не голова Міноборони Рустем Умєров. Раніше писали про те, що ставлять Умєрова, а наразі пишуть про Стефанішину.
Але, знову ж таки, я не знаю, наскільки вона має відношення, в принципі, до дипломатії. Хоча очевидно, що вона більше підходить на цю посаду, ніж Умєров, в принципі, має міжнародні контакти, займалася там міністерством цієї євроінтеграції і так далі. Тому, напевно, краще все ж таки кандидат. Але подивимось, яке рішення буде прийнято остаточно. А ну ще стало відомо про те, що кількість міністерств скорочують. Так, Міністерство національної єдності та Міністерство соціальної політики об'єднують у Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. Ось таке буде міністерство. І ще Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики та Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів об'єднають у Міністерство економічних ресурсів України. Ось так це буде виглядати. В принципі, насправді це непогано, що скорочують все ж таки міністерства, і очевидно, що їх не треба у такій кількості. Загалом можна скоротити спокійно половину і нічого взагалі не зміниться в Україні. Ще й в Верховній Раді підписали закон, згідно з яким Ес Бе У збільшить чисельність своїх співробітників, але йдеться про те, що вони співробітників будуть збільшувати тільки в особливий період, до сорока одної тисячі, а так у мирний час кількість повинна налічувати до тридцяти семи тисяч. А відповідальність за вбивство полковника Ес Бе У нещодавно взяла на себе українське крило правоекстремістської організації «Бейс», пише видання Guardian. Так вони саме у цьому зізналися, ну, такому у стилі ІГІЛу, що це вони зробили, і взагалі заявили про те, що будуть продовжувати боротьбу, що вони там будуть ще когось вбивати і погрожують українській владі, чому саме українській не зрозуміло, але це, напевно, такий розкол неонацистів. А ця організація неонацистська, як вже було сказано, і там виступає за білорасу, ну і за усю іншу маячню. А цікаво, що її заснував якийсь підрядник Пентагону, і, за даними медіа, він живе на території Росії. І це багато про що каже. В принципі, спочатку було зрозуміло, що Росія приймала у цьому участь, і, напевно, ось ця організація – це типу російське проксі, яке ось вирішило вбити СБУшника і таким чином, якби взявши відповідальність на себе. Можливо, таким чином Росія хоче імітувати, що на території України діють якісь там підпільні організації, ще й неонацистського толку, і там якісь інші, які якраз борються з сучасною владою України, і що вона там нічого не контролює і так далі. Можливо, це такий наратив хочуть передати, але в принципі зрозуміло, що це просто робота російських спецслужб. Ізраїль нещодавно неочікувано вдарив по сирійській столиці Дамаск. Про це повідомляють місцеві СМІ та пишуть іноземні, ось Аль-Джазіра про це написала. І у Цахалі вже заявили про те, що Ізраїль готовий до різних сценаріїв і діє на захист друзів. Це релігійна меншина, яка проживає недалеко від Ізраїлю, і Ізраїль якби за неї вписується. Нещодавно там були сутички з іншими місцевими жителями та сутички з самою армією Сирії.
مهاجمة قوات.
З таким підходом, насправді, Ізраїль навряд чи зможе завоювати якісь симпатії у світі, і якщо Ізраїль буде просто атакувати усіх підряд навколо, то, напевно, репутація у Ізраїля буде не дуже, та й людей, які підтримують там Палестину чи щось подібне, стане більше. І це теж велика проблема вже для західного світу. Але й справді Нетаньяху, в принципі, не церемониться, постійно ескалює ситуацію у будь-якому випадку і буквально хоче сіяти хаос на Близькому Сході. Я навіть не знаю, що тут ще коментувати. А в Єкатеринбурзі нещодавно затримали сина глави азербайджанської діаспори, який раніше на своєму авто збив співробітника Еф Ес Бе. Так, пише про те, що син затриманий, показали вже його у тюрмі, у СІЗО, і в принципі продовжується така ескалація між Росією та Азербайджаном. Ну, як ми з'ясували з каналу Уніан, що Азербайджан вже майже наступає на Росію, і що Туреччина скоро буде вторгнення проводити, тому чекаємо, коли турецько-азербайджанські війська війдуть на територію Росії і будуть звільняти саме ось сина голови азербайджанської діаспори. Єрмак нещодавно заявив про те, що Трамп може закінчити у цьому році російсько-українську війну, якщо він введе все ж таки вторинні санкції проти тих, хто купує російську нафту та газ. Насамперед йдеться про Китай та Індію, які справді є великими покупцями, і все ж таки Єрмак сподівається, що санкції зможуть зламати Росію і зможуть повністю змінити становище на фронті, і Росія таким чином не зможе оборонятися чи наступати і так далі. Подивимося, чи взагалі Трамп буде вводити вторинні санкції, як вони будуть працювати. Я думаю, що Росія буде все ж таки користуватися і контрабандними шляхами. У Росії є цілий тіньовий флот, який може продавати нафту. Тому все не так просто, як здається, і закінчення війни у цьому році вже здається, ну, дуже малоймовірною подією, нема про що навіть говорити. Хоча, знову ж таки, чорний лебідь і так далі може статися, але наразі здається, що війна точно у цьому році не закінчиться, та й взагалі не зрозуміло, коли це станеться. А ну і під кінець залишив найважливішу новину, а саме про те, що Трамп оголосив, що Coca-Cola змінила рецепт газування на його прохання. Так він заявив про те, що він попросив компанію Coca-Cola використовувати справжній тростинний цукор у Coca-Cola, і вони на це погодилися, змінили свою рецептуру, і наразі в Сполучених Штатах буде продаватися Coca-Cola начебто зі справжнім тростинним цукром, хоча є питання, яким чином вони змогли перебудувати усі техпроцеси, хоча я думаю, вони його і так використовували, він доволі дешевий.